Сьогодні у випуску. 3 години у суді дивились відео обшуків Кропивницького льотного училища та академії. Їх керівників підозрюють у хабарництві. У чергу на орендоване житло стають за місяць у Кропивницькому. Вільних квартир і будинків у місті немає. Учасники пробного ЗНО, яке скасували через вторгнення Росії, можуть повернути гроші або перерахувати їх на потреби армії. У Кіровському райсуді Кропивницького продовжують вивчати докази у справі Олександра Чумака та Олександра Карауша. Перший – колишній начальник льотної академії, другий – колишній начальник льотного училища. Їх підозрюють у хабарництві. На цьому відео момент їх затримання працівниками Служби безпеки України. Це було торік у вересні на виїзді з міста. За версією слідства, підозрювані вимагали гроші від керівника приватної льотної школи за підписання договору про співпрацю. Тоді суд відпустив затриманих під заставу. Олександра Чумака – 568 тисяч гривень, Олександра Карауша – 227 тисяч. Якщо провину доведуть, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Прокурор Юрій Стах передав в суд відеозаписи обшуків у льотній академії та училищі, які проводили у день затримання її працівників.
Це поліція?
Ну, я не знаю, це ви
Просто камера, яка знімала все, що нижче пояса, там, я не знаю, без голови, ну, вікно, вигляд. Тобто ми розуміємо, що це однозначно не фіксація цієї слідчої дії, яка проводилася, яка оголошувалася паном прокурором. Один обшук, але чомусь вони проводили взагалі в різних приміщеннях, у різних юридичних осіб. Тобто, чи не перевищили вони тим самим ще й владу?
Мета цього обшуку – відшукання договорів. Ну аж ніяк не невідкладний випадок, і процедура і порядок зовсім інші, ніж зараз це ми дивимося. В протоколі в текстовому варіанті, того нема. А тут чергове підтвердження того, що це з порушенням, грубим порушенням кримінально-процесуального закону.
Ну, суд, я не вважаю, що грубе порушення, оскільки необхідно було відшукати, крім того, що чорнові записи, блокноти, які на запит ніхто б не надав, і вони могли бути знищені за швидкий період часу.
Засідання тривало 3,5 години. Весь цей час дивились відео обшуків. Потому суддя оголосив перерву.
Ми живемо в правовій державі. Відповідно до Конституції України, винним може бути визнаний тільки за вироком суду. І людина вважається невинною до того часу, поки суд не виніс свій вирок. Дякую.
Ви вважаєте себе невинним?
Без коментарів. Після. Суддя Володимир Поступайло оголосив перерву у судовому засіданні до 10 жовтня. Тоді учасники судового процесу продовжать розгляд відеодоказів. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Підозрюваного у вбивстві 16-річної Діани Хріненко з села Суботці Кропивницького району продовжать тримати під вартою до 19 листопада без права внесення застави. Це рішення Кіровського районного суду Кропивницького. Підозрюваний житель села Новотрепівка Микола Середніцький. Його затримали у серпні 2019-го в Польщі. Засідання у цій справі тривають четвертий рік. Неодноразово їх переносили через неявку свідків. На початку вересня цього року суд перейшов до дослідження доказів. Прокурор Костянтин Клюкін сказав Суспільному, що у жовтні продовжать розгляд письмових доказів з обшуків та експертиз. Обвинувачений своєї провини не визнає.
Він же заявив уже неодноразово на протязі 3 років. Він сказав, що я не винуватий. Суд вивчає якісь документи, які приносить прокурор, які не можна вважати, так сказати, допустимими, належними доказами його вини.
Експертизи всі зроблені тим же органом МВС, який вилучав ці предмети на місці події. Тому що проводили експертні дослідження заінтересована одна установа – Міністерство внутрішніх справ, а не судові експертні установи, які зовсім з іншого міністерства юстиції повинні бути.
Нагадаємо, 16-річна жителька села Суботці Кропивницького району Діана Хріненко зникла 24 серпня 2018 року після святкування Дня Незалежності. Пошуки школярки тривали півроку. У березні 2019-го за 12 кілометрів від Суботців знайшли рештки тіла людини та фрагменти одягу. Те, що вони належать Діані, підтвердили три експертизи.
Аніта Бачевська з Маріуполя. Війна розділила її родину та позбавила власного житла. Батько залишився в окупованому Бердянську.
З автоматами приходять і грозять, якщо вони не проголосують, то їх із дружиною посадять до тюрми.
З Маріуполя жінка вибралася у перший день вторгнення Росії. Спочатку безкоштовно з донькою жили в Ірландії. Чоловік лишився захищати Україну.
Європа класна, вона гарна, вона сита, вона тепла. Я не вдома. Я тепер ніде не вдома. Я думала, що, мабуть, у Львів поїдемо і дивилися там квартири. Но там ціни ну зовсім не по-християнськи. <laughs> Там десь 15-17 за однокімнатну квартиру.
У Кропивницькому квартиру шукала через агенцію.
Така ж ситуація, як і у Львові. Виставляють такий прайс, по якому ти не в спромозі оплачувати. 17, 15 – це двокімнатні. Найдешевша була 8 чи 7, Ну там такий стан був, там лячно.
Квартиру, в якій нині живуть, знайшли за місяць.
Дитяча така маленька, але це сама тепла кімната у всій квартирі. Уроки вона робить на кухні, тому що тут немає місця, де поставити стол. Тут ось сплю я, тут сусідка по квартирі, моя подруга ще з Маріуполя. За квартиру ми платимо середню зарплату кропивчанина.
Це 10 тисяч гривень. Нині в Кропивницькому в чергу на орендоване житло стають за місяць. На одну квартиру претендують четверо людей, розповіла директорка агенції нерухомості Катерина Юрченко.
Ми зіштовхнулися з тим, що мало того, що ціни виросли, да, оренди її не так і багато. А певний час ми працювали з тим, щоб знаходити, скажімо так, безкоштовні будинки, будинки з малою вартістю в селах. Той, хто хотів, скажімо так, надати свій будинок, він надав. Інших, на жаль, зараз немає, хоча біженці продовжують їхати.
Каже, через попит вартість орендованого житла не знизилась, за півроку зросла на 50-60%.
Деякі навіть на 100 піднімають. Однокімнатна квартира, яка вартувала станом на 2021 рік, да, давайте візьмемо на грудень там, 2021 року, наприклад, 4 тисячі, наразі вона вартує близько 6-7 тисяч. А двокімнатна квартира, яка в середньому вартувала 5 тисяч, можливо 5,5-6, на сьогоднішній день це 9, 10, можливо 11 тисяч, скажімо так. Трикімнатні квартири, вони приблизно, в принципі, вартують, як і двокімнатні. Зараз на них трошечки, можливо, збільшився попит. Чого? Того, що люди їдуть сім'ями, по дві, по три сім'ї, і їм зручно заселитися в ту саму велику, да, великої площі квартиру.
Зниження вартості оренди житла до кінця року не прогнозує. Анна Добрань, Ірина Полулях, Анатолій Басист, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це дитячий садок у селі Велика Северинка Кропивницького району. Будівлю опалюють газом. Батареї у дитсадку поки холодні. Коли почнуть опалювальний сезон, орієнтуватимуться по погоді.
Тоді, звичайно, іде нам лист від виконавчої влади, і ми починаємо опалювальний сезон.
Зі слів директорки, споживання газу контролюють, але мають дотримуватись температурного режиму.
Не використовуємо газ для того, щоб відкрити вікна, для того, щоб провітрювати. Норма, яка повинна бути затверджена санітарним регламентом утримання дошкільних закладів, все залежить від віку дітей. В меншій групі 22 температура, так? У середній групі 20, 18-20 старша, в коридорі 18 градусів, у музичному залі до 18 градусів.
Щоб не втрачати тепло і менше споживати газу, будівлю утеплили, старі вікна замінили. Це зменшує витрати на опалення на 25%, говорить начальник відділу освіти Роман Пілюгін.
Минулий опалювальний сезон в цьому закладі обійшовся в 123 тисячі. Це при закупівлі газу в ціні 16,6, тобто 16 гривень 60 копійок. Ця цінова політика буде Також поширена і до кінця цього року. З січня місяця вже, можливо, будуть інші ціни, тому сказати і прогнозувати, яка вартість цього опалювального сезону, дуже складно.
Каже, якщо ціна газу не зміниться, думатимуть про відмову від нього.
Якщо говорити перехід на твердопаливний, ну, зміна на альтернативний, не прораховувалося ще. Дивіться, проблема з вугіллям, а ще проблема із дровами.
В умовах воєнного стану будуть економити газ.
На кожен заклад бухгалтерія проводить обрахунок території і встановлюємо все-таки ліміти. Вони потім кожного місяця нам подають, чи вклалися в ліміти, чому не вклалися, можливо, там погодні умови, але все ж таки обмеження є.
Каже, щоб підрахувати вартість переходу, приміром, з газу на вугілля і наскільки це вигідно, нині не можуть, бо змінюються ціни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Готуючись до зовнішнього оцінювання знань, кропивничанка Анастасія Литвин у березні планувала складати пробне тестування з української мови. Воно платне, один тест коштує 270 гривень.
Щоб чисто зрозуміти, що саме таке ЗНО, як це відбувається, і <laughs> для себе атмосферу подивитися.
На пробне тестування в Кіровоградській області зареєструвалися 4975 учасників. Воно мало відбутись 19 та 26 березня. Через вторгнення Росії в Україну тестування скасували.
Проведення тестування загрожувало життю дітей. От в тому вигляді, в якому воно повинно було провестися, його просто нереально було провести.
Нині гроші, сплачені за пробне тестування, повертають. Сума залежить від регіону, де вступник планував складати тестування.
Не вся сума буде повертатися. У нашій області буде повернено 189 гривень 54 копійки. Сталося так, що регіональні центри частину коштів вже витратили до відміни проведення пробного оцінювання. Підготовлено тестові матеріали, надруковані були зошити.
Для того, щоб повернути гроші, учаснику треба зайти на сайт регіонального центру на власну сторінку.
І там є ну, такі кнопки, можливості обирати. Чи ти обираєш, наприклад, якщо батьки тобі оплатили, він обирає, що ці кошти повертаються на картковий рахунок батькам. Або він, наприклад, обирає допомогу ЗСУ, або він, наприклад, обирає свій особистий картковий рахунок. Банки зараховують ці кошти на карткові рахунки миттєво.
Не буде швидко повернення коштів. Це може затягнутися в часі і до 2 місяців. Кошти є, але як вирішить казначейство? В першу чергу нам всім зрозуміло, будуть фінансуватися Збройні Сили України.
А потім уже за наявності коштів буде повернення.
Анастасія Литвин гроші за пробне тестування перерахує на Збройні сили України.
Можливо, на якусь хорошу зброю чи якісь важливі речі для наших ЗСУ, щоб вони пішли. Тому що зараз це, як на мене, важливіше, ніж повернути саме для себе кошти.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Переможці всеукраїнських та світових чемпіонатів з кульової стрільби змагаються у Кропивницькому. Це 80 спортсменів з Києва, Дніпра, Кропивницького та селища Петрова Кіровоградської області.
Зараз участвують і спортсмени і здорові, і з порушеннями слуху. Вони виступають разом, так як на цих змаганнях є такі спортсмени, як дефлімпійські чемпіони, і вони навіть сильніші, ніж другі спортсмени.
Це одна з таких спортсменок Віолета Ликова з Дніпра. Вона триразова чемпіонка та бронзова призерка Дефлімпійських ігор серед спортсменів з порушеннями слуху, які відбулися у травні у Бразилії.
Коли мене нагороджували, я відчувала величезну гордість за нашу Україну.
Після Дефлімпійських ігор Віолета Ликова на змаганнях не виступала. До чемпіонату у Кропивницькому готувалася попри щоденну повітряну тривогу у Дніпрі.
Я тренуюся по 4 години щодня, і тренування відбулися у повному обсязі.
Заслужений тренер України Георгій Коновалюк привіз із Дніпра на змагання 13 стрільців.
Тому що ковід не було нічого, зараз війна, теж нічого нема, а тренуватися якось є такий вислів, що найкраще тренування – це змагання.
16-річна Дар'я Стефанова з Кропивницького у резерві збірної України. На чемпіонаті змагається у стрільбі із пневматичної гвинтівки. Каже, на змаганнях відволікається від думок про війну.
Спочатку це на мене впливало, що ця невідомість від всього, але з часом ти звикаєш до цього, і у нас більше психологічний від спорту, тому ми до цього звикаємо.
Серед учасників змагань 20 чемпіонів Дефлімпійських ігор та України. Переможці турніру визначаться 30 вересня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.